триста тисяч вінничан – діти. У всіх них різне життя. Більшість зростають в турботі і любові і з будь-якими проблемами можуть звернутися до батьків. Разом з тим таку можливість мають не всі. Близько двох тисяч семисот маленьких вінничан – діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Основні зусилля працівників органів прокуратури області зосереджені саме на захисті прав та інтересів цих та інших дітей пільгових категорій.
Цього року прокурорами на усунення виявлених порушень е, внесено двісті вісімдесят одне подання. За результатами їх розгляду двісті сімнадцять посадовців притягнуто вже до відповідальності. За актами прокурорського реагування відшкодовано сімсот вісімдесят тисяч гривень. Е, Задоволено наші позови, десять позовів. п'ять, скасовано п'ять незаконних актів, які були внесені прокурорами.
Однією із актуальних проблем – порушення майнових прав неповнолітніх. Звісно, не всі діти, які потрапляють до інтернатів, прийомних сімей або ж в будинки сімейного типу, мають спадщину. Втім, ретельні перевірки нерідко виявляють факти існування житла чи іншого майна, яке по праву належить дитині.
Виявляються ці випадки в результаті витребування інформації з різних органів. Це і органи місцевого самоврядування, Держземагентство, на сьогоднішній день реєстраційна служба. Завдяки цьому і можливо виявити такі факти і, в принципі, допомогти дітям забезпечити принаймні певний майновий статус на час набуття ними повноліття. Крім того, завдяки встановленню права власності, зокрема на земельні паї, зараз на сьогоднішній день дозволяє можливість їм отримати вже дохід від того здачі майнового паю в оренду сільськогосподарським виробникам.
Саме в результаті чергової перевірки прокурорами Крижопільського району вдалося повернути земельний пай одному із вихованців Ситковецької спеціальної школи-інтернат.
Під час прокурорської перевірки було встановлено, що цього неповнолітнього мати залишила спадщину, зокрема земельну ділянку пай розміром десь близько трьох гектарів вартістю сімдесят шість тисяч гривень. Разом з тим, на жаль, опікунами <clears throat> до цього часу активних заходів щодо забезпечення права неповнолітнього на цю земельну ділянку, зокрема щодо оформлення права на спадщину, оформлено не було. В зв'язку з тим, що був пропущений строк давності, прокуратурою взято це питання під контроль і підготовлено позовну заяву в суд. За результатами судового розгляду цієї позовної заяви наші вимоги були задоволені, право неповнолітнього поновлено і визнано за ним право власності на вказану земельну ділянку. На сьогоднішній день рішення суду вже набуло законної сили, зараз будуть вживатися заходи щодо документального оформлення права власності.
Ми приклали багато зусиль, багато було листів написано, але тільки завдячуючи діям і професійним діям прокуратури, ви знаєте, ми вийшли на те, що зараз є можливість, що дитина буде отримає своє законне.
Загалом лише поточного року органами прокуратури Вінницької області в інтересах дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, пред'явлено дванадцять позовів на суму сто шістдесят сім тисяч гривень.
Перш за все, це позови про визнання за дітьми права власності на майно, яке залишилось після смерті їх батьків. Зрозуміло, що дитина, коли попала в таку трудну і складну життєву ситуацію, вона не в змозі сама самостійно справитися з, з цими труднощами, зокрема і це через брак коштів і через сплив строків звернення до нотаріусів, а також і, можливо, і через відсутність певних документів, щодо, з якими можна звернутися, в подальшому оформити право власності на це майно. Це, перш за все, звичайно ж, земельні ділянки, які залишаються після смерті батьків, і житлові будинки. Як приклад, прокурором Калинівського району двадцять четвертого червня в цьому році пред'явлено позов в інтересах двох дітей-сиріт про визнання за ними права власності на житловий будинок загальною вартістю вісімдесят тисяч гривень, який залишився після, після смерті їхніх батьків ще в дві тисячі десятому році. Я думаю, що цей позов буде задоволено і тим самим буде відновлено права дітей-сиріт.
Іноді в той час, коли органи прокуратури, соціальні служби, освітяни роблять усе можливе, аби в подальшому забезпечити дітей житлом, власні батьки про це не дбають.
Козятинською міжрайонною прокуратурою приділяється велика увага дотримання прав дітей. Зокрема, в поточному році порушено кримінальне провадження, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу України, саме службова недбалість відносно посадових осіб Козятинського відділення Бюро технічної інвентаризації, які внаслідок службової недбалості яких неповнолітня дитина ледве не залишилася без власного житла. Так, дитині належала квартира двокімнатна в місті Козятині, однак батько цієї дитини після розлучення з дружиною звернувся в бюро технічної інвентаризації, і внаслідок недбалості посадових осіб йому було видано технічний паспорт, нібито він є власником вказаної квартири. Скориставшись цим технічним паспортом, він отримав дублікат свідоцтва про право власності на квартиру і продав особам з міста Бердичева вказану квартиру. Завдяки втручанню прокуратури посадовим особам оголошено підозру в скоєнні злочину і справа направлена до суду. Стосовно батька неповнолітньої дитини також внесено відомості до Є Р Д Р за статтею сто дев'яносто, тобто шахрайство. На даний час є рішення Козятинського міськрайонного суду про визнання недійсним договору купівлі-продажу вказаної квартири.
Нерідко батьківська байдужість стає основною причиною неправомірних дій дитини.
Так, дві тисячі тринадцятого року лише в обласному центрі працівниками кримінальної міліції у справах дітей складено чотириста тридцять вісім адміністративних протоколів, крім того триста п'ятнадцять за шість місяців поточного року.
Найбільше неповнолітні вчиняли адміністративні правопорушення, що посягають на громадський порядок та громадську безпеку. Зокрема, тільки у поточному році за куріння тютюнових виробів у невстановлених місцях до відповідальності притягнуто двісті сорок три особи. За розпиття пива, алкогольних та слабоалкогольних напоїв притягнуто шістдесят п'ять осіб. Разом з тим неповнолітні вчиняли також правопорушення, пов'язані з незаконним придбанням та зберіганням наркотичних засобів, вчиняли дрібне викрадення чужого майна, дрібне хуліганство, насильство в сім'ї.
На жаль, іноді злочини, які скоюють неповнолітні, тягнуть за собою страшні наслідки. Один із таких випадків стався у Жмеринці.
Неповнолітній, який проживав в благополучній сім'ї, з метою розважитись і провести там добрий час, він спочатку викрав своєї бабусі більше восьми тисяч доларів, який певний час протягом місяця він витрачав на різні відвідування розважальних закладів. На жаль, органи профілактики на це своєчасно уваги не звернули. І е, буквально через місяць цей неповнолітній після чергового розпиття спиртних напоїв е, значить, своїми однолітками в нічний час доби у місті Жмеринка, зустрівши незнайомого чоловіка, безпричинно е, почав наносити йому удари е, руками е, і ногами по різних частинах тіла. Йому було спричинені тяжкі тілесні пошкодження, від яких, на жаль, він і загинув. Було проведено всебічне повне розслідування, кримінальне провадження направлено до суду, і ми маємо вже на сьогоднішній день вирок суду вказаній особі, неповнолітньому, відповідно до рішення і вироку суду, призначено покарання у вигляді десяти років позбавлення волі.
Ця подія відбулася на початку лютого поточного року, а за два місяці до неї областю ширилася ще жахливіша новина. Тоді жертвою стала мала дитина.
В середині грудня дві тисячі тринадцятого року до чергової частини Іллінецького райвідділу міліції надійшло повідомлення про факт насильства в сім'ї, а іменно щодо насильства відносно дітей в селі Городок Іллінецького району Вінницької області. При виїзді на місце події слідчо-оперативною групою було встановлено, що за вказаною адресою було виявлено труп шестирічного хлопчика з ознаками насильницької смерті. Було встановлено, що умисне вбивство вчинив співмешканець матері малолітньої дитини, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. В ході досудового розслідування встановлено, що в день вчинення вбивства затриманим, крім того, було заподіяно тілесні ушкодження ще двом братикам цієї дитини, і дії злочинця було кваліфіковано за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України.
На даний час досудове розслідування за вказаними фактами закінчено. Обвинувальний акт для розгляду спрямовано до Гайсинського районного суду. За вчинений злочин Кримінальним кодексом України передбачена міра покарання у вигляді позбавлення волі на срок від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.
Насилля в сім'ї, на жаль, явище розповсюджене. Найчастіше його жертвами стають неповнолітні, які страждають не лише фізично.
У минулому році у нас було шістдесят чотири зафіксованих випадки насилля дитини в сім'ї. Це фізичне насильство, тобто побиття дитини, це сексуальне насильство, коли дитину залучають до сексуальних послуг або ж використовують для цього. Це сьогодні психологічне насильство, економічне, коли сьогодні дитина не має всіх тих умов для розвитку свого і їй цього не забезпечують батьки.
Звісно, виховання дитини в першу чергу покладено на сім'ю. Саме батьки мають дбати про моральність чада. Разом з тим не можна знімати відповідальність із громадськості та всіх дотичних до роботи з дітьми служб.
Проведеним аналізом встановлено, що органами внутрішніх справ у поточному році виявлено близько трьох тисяч осіб, які вчинили насильство в сім'ї, в тому числі відносно дітей. І, як правило, страждають діти в неповних сім'ях, в сім'ях, які перебувають під опікою, в сім'ях неблагополучних. Як приклад, у червні цього року в одній із сімей, що проживають в місті Вінниці, батько, який раніше судимий за умисне вбивство, вчинив насильство стосовно своєї дитини. На жаль, такі випадки є непоодинокими, оскільки соціальні органи не здійснюють належно свою роботу і не завжди охоплюють перевірками такі сім'ї. З результатами проведених у поточному році органами прокуратури області перевірок у вказаній сфері внесено вже дев'ятнадцять подань і до відповідальності притягнуто двадцять сім посадовців. Посадовці – це як органи, посадовці органів внутрішніх справ, так і органів державної влади.
Вирішити проблему порушення прав і інтересів дітей та запобігти підлітковій злочинності можна, лише об'єднавши зусилля. Лише за умови відповідального ставлення до виконання своїх обов'язків кожної посадової особи та небайдужості громадян до оточуючих ситуація зміниться на краще.
Доля кожної дитини має бути долею кожного працівника, який нею опікується, який в силу своїх виконання службових обов'язків повинен це робити. Гасло «чужих дітей не буває» не повинен бути гаслом, а повинно бути життєвою позицією кожного працівника. І лише тоді діти будуть надійно захищені, їх права і свободи не будуть порушуватися, а в українському суспільстві, в українській нації буде здорове майбутнє.